Фестиваль, аналогів якого у Житомирі не було, диво дії розпочнеться 27 серпня в гідропарку. Місія, мета нашого заходу це мотивація. Мотивація житомирян до дії, щоб не чекати, що хтось прийде до тебе щось зробить, а почати робити. Своїм прикладом ми це хочемо показати. А взагалі, мета така глобальна це розвиток нашого чудового міста, бо ми любимо наше місто. Дійство складатиметься з декількох секторів. Фронтмен гурту Зерно Максим Козловець обіцяє нові пісні від свого колективу. Та не лише це. Ну ми підготували такий цікавий коктейльчик із легкої атмосферної лісної музики. Спочатку почне Катерина Волошина з Кості Бушинським пригласили київських ребят із групи «Кардіомашин» теж відіграти свій сет. Вони достатньо недавно грають вместе, але багато з них професіональні музиканти і вони будуть грати свою авторську музику. Ну і в конце виступить група зерно. Ми приготовим вам несколько прем'єр. А ще на житомирян чекає благодійна барахолка, де будуть представлені хендмейд творіння та речі, які вже почали приносити містяни до творчої лабораторії портал, що знаходиться за адресою вулиця Пушкінська, 9. бажаючи долучитись до барахолки, мають виконати лише одне правило: приносити речі хорошої якості. Це благотворительне мероприятие, на якому ми збираємо гроші, щоб допомогти замічательному у котрого Ужасный діагноз. Я зовут Юлія Балан, и вона наш хороший друг. І вона дуже рождається допомоги. Іграшки, книжки, одяг та навіть біжутерія все це можна приносити на барахолку та самостійно продавати. Організатори запрошують долучитися до благодійності і дорослих, і дітей. І приучати дітей, звісно, якимсь благим ділам. Я думаю, що має бути цікаво, необычно. і що найголовніше, що це буде вклад в якийсь общий. Спільний... Общество дело і будуть учить людей бути добре і допомагати близьким людям, які в этом нуждаються. Володимир Котик також долучився до роботи над фестивалем, адже переконаний, що подібні заходи сприяють розвитку міста. Бачив творчих людей з такими світлими очима. Я Не вперше долучаюся до подібних заходів, вирішив долучитись, проінформувати, щоб більше людей прийшло і змогло взяти участь у заході побачити житомирське мистецтво, всякі інтерактиви. Роботи над дійством багато, а робочих рук мало, тому всі бажаючі можуть долучитися до будь-якої секції. фестивалю. У нас є есть потребность в волонтерах, і будемо дуже раді вас бачити в качестві волонтерів, тому що у нас не вистачає людей 20-25. Можна прийти к нам в творческую лабораторию портал. ми вас будемо дуже раді там бачити. Я вас я вам все подробно расскажу, як буде происходить. После нашого фестивалю ви получите сертифікат волонтера. На фестивалі покажуть багато цікавинок, зокрема, майстер-класи від барменів. І що головне, усім, навіть дітям. Кожна з дітей може буде підійти до нас, за стійку, відчути себе, може так, освоїти нову професію, таку як бармен, приготувати свій напій. І це буде в принципі майстер-класи будуть абсолютно безкоштовними, Так що приходьте, кайфуйте, пийте, їжте і гарно відпочивайте. Отримати безліч вражень, знайти нових друзів та з користю провести час. Ви зможете на фестивалі. Валі диво Переконують його і денні натхненники. Перший фестиваль «Диводії» Творимо місто разом. У -у -у! Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал СК 1